Хочете розпізнавати скам під назвою rug pull? Тоді дивіться цей рілс до кінця. Найголовніша зброя кожного криптана – уважність та обережність. Перед інвестуванням варто вивчити команду, ціль та спільноту проекту. Ось які сигнали і є підозрілими. Невідомі розробники, відсутність прозорості проекту, неоднозначна інформація у white paper, відсутність аудиту безпеки від сторонніх спеціалізованих фірм та розслідувань незалежних експертів. Низький TVL. На проекті є кити, гаманці з непропорційно високим балансом токенів проектів. І якщо ліквідність не заблокована на певний час. Заблокована ліквідність розробників демонструє їх готовність продовжувати розвиток та підтримку проекту. Мало активних учасників у ком'юніті. Також варто звернути увагу на взаємодію розробників зі спільнотою, нереалістичні обіцянки, роздування FOMO, агресивний маркетинг. Також буває таке, що спочатку проект не задумується як скам, але в процесі розробники вирішують змінити свій вектор заробітку. Тож, якщо ви вирішили інвестувати у певний токен, надійніше буде постійно стежити за ситуацією у проекті. До речі, в нашому телеграм-каналі є ціла добірка публікацій про скам-схему rug pull. Переходьте та читайте, буде корисно! Хочете розпізнавати скам під назвою rug pull? Тоді дивіться цей рілс до кінця. Найголовніша зброя кожного криптана – уважність та обережність. Перед інвестуванням варто вивчити команду, ціль та спільноту проекту. Ось які сигнали і є підозрілими. Невідомі розробники, відсутність прозорості проекту, неоднозначна інформація у white paper, відсутність аудиту безпеки від сторонніх спеціалізованих фірм та розслідувань незалежних експертів. Низький TVL. На проекті є кити, гаманці з непропорційно високим балансом токенів проектів. І якщо ліквідність не заблокована на певний час. Заблокована ліквідність розробників демонструє їх готовність продовжувати розвиток та підтримку проекту. Мало активних учасників у ком'юніті. Також варто звернути увагу на взаємодію розробників зі спільнотою, нереалістичні обіцянки, роздування FOMO, агресивний маркетинг. Також буває таке, що спочатку проект не задумується як скам, але в процесі розробники вирішують змінити свій вектор заробітку. Тож, якщо ви вирішили інвестувати у певний токен, надійніше буде постійно стежити за ситуацією у проекті. До речі, в нашому телеграм-каналі є ціла добірка публікацій про скам-схему rug pull. Переходьте та читайте, буде корисно!